Добрий день! Я рада вас вітати теплим осіннім днем. Давайте з вами подивимося, яка гарна наша пора року осінь.
До нас прийшла осінь. Спочатку ми цього не помічаємо. Вдень ще тепло, але вночі вже стало прохолодніше. Вранці, коли ми прокидаємося, часто буває туман. Восени дерева змінюють колір свого листя, ніби одягають різнобарвні сукні – жовті, червоні, оранжеві. Потім, коли стає ще холодніше, вітер зриває пожовклі листочки. Носить, кружляє та кидає на землю, і вони стеляться різнобарвним килимом. Дерева та кущі стоять голі, засинають. Так вони готуються до зими. В цю пору року часто йдуть дощі. Тварини також готуються до зими. Ті звірі запасаються їжею на зиму. Ведмеді, їжачки лягають у сплячку. Хоч восени багато птахів летять в теплі краї, високо в небі прощально махають крильми. Звеселяють нас горобчики. З лісів спішать синички та снігурі. Комахи шукають затишне місце і також засинають. Осінь дуже щедра пора року. В лісі можна знайти грибочки, боровики, підберезники, опеньки. Так чарівниця осінь готує нас всіх до зими.
Так, дітки, давайте з вами подумаємо, яка ж наша осінь? Осінь золота, осінь різнобарвна, гарна, осінь грибна, тому що в лісі є багато грибів. Осінь щедра, тому що вона нам дарує овочі та фрукти. Осінь дощова, тому що йде часто дощ. Ми вже на тому занятті вивчили, познайомилися зі фруктами. А на цьому занятті я вам хочу запропонувати познайомитися з овочами. Ось у нас як багато різних овочів. І наш Петрик зібрав цілу корзинку, щоб ми їх розглянули і познайомились, де вони ростуть. Давайте всі овочі назвемо: перець, буряк, картопля, морква, помідор, цибуля. І все це ми можемо назвати одним словом – овочі. Овочі дарують нам силу та здоров'я. Всі овочі ростуть в городі. Їх в городі поливає дощик і пригріває тепленьке сонечко. Кажуть, щоб хвороб не знати, треба всім мене вживати. Може, ви мене з'їсте, тільки сльози пролите. Ця цибулька у нас дуже-дуже корисна для здоров'я. І наш герой Чіполліно запросив нас до себе в город. Він посадив цибульку. Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки виросло цибулинок? П'ять цибулинок виросло в городі. А це у нас, дітки, капуста. З мене листя обирають, мене квасять, в борщ кидають, в пирогах мене печуть і в салат мене січуть.
Давайте з вами виконаємо руханку, яка називається «Приготуємо салат з капусти». Погріємо наші ручки, щоб вони були тепленькі. А тепер включимо уявну водичку та будемо їх мити. Помили ручки, тепер витираємо їх рушничком. Ось так, щоб ручки були сухі. І починаємо нашу капусточку різати. Ось так будемо сікти її. Ріжем, ріжем ми капусту. Раз, два, три. Раз, два, три. Ріжем, ріжем ми капусту. Раз, два, три. Капусту порізали. Тепер взяли моркву, терку і тремо нашу моркву. До нашого салата тремо моркву. Тепер цю ручку ось так. Натерли багато моркви. Тепер все це треба посолити. Солим, солим. А тепер мнемо. Все треба гарно перемішати, перем'яти. Перем'яли, перемішали. Ось так. І тепер будемо перекладати салат і будемо куштувати нашу капусту. Ось ми з вами приготували уявний салат і зробили руханку для наших ручок. Так, а це у нас, дітки, що виросло в городі? Солодкий перець та гострий перець. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно, соковита, солоденька, вже я стала чималенька, з собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть морквину. Ось яка гарна у нас морквина. А морква росте в городі. В землі росте наша морква. Морква – овощ. А це у нас в городі виросли зелені огірки.
Огірки ростуть на кущах. В діжці ми їх засолили, а тоді всю зиму їли. Солоненькі та хрумкі з погірцями огірки. Ось солені огірочки. Це у нас помідори. Помідори – це овочі. Бачите, помідори ростуть на кущі. З помідор можна робити сік, томатний сік. А всі овочі та фрукти, як ви знаєте, продаються в магазині, в овочевому магазині. А тепер давайте з нашим дракончиком зробимо артикуляційні вправи. Повторюйте всі за дракончиком. Показуємо зубки і тягнемо губки ободком. Язичок вгору вниз. Тепер ховається за верхні, за нижні зуби наш язичок.
Поклацай язиком, як конячка. Присмокчи язичок до піднебіння.
Грибочок, щоб такий виріс в ротику. Чистимо верхні зубки. Тепер нижні зубки чистимо. Не лінуйтесь. Язичок вгорі.
Пригадайте нашу схему для опису фруктів та овочів. Треба сказати, що це, який має колір, якої форми, якого розміру, який овоч на смак, де росте, який на дотик і що можна приготувати. Давайте з вами тепер опишемо наш огірок. Огірок зелений, овальної форми, маленький. Огірок смачний на смак, росте в городі, на кущах. На дотик він пухирці ми можемо відчути, як його погладимо, так, дітки? Із нього можна приготувати салат, а також огірки можна посолити. Це у нас помідор. Помідор червоного кольору, круглої форми. Є помідори великі, є помідори маленькі, кругленькі. На смак вони сладко-кислуваті, смачні. Помідори ростуть на кущах в городі. На смак помідор гладенький, легенький, холодненький трішки. І з помідора мама може приготувати салат. Також помідори можна посолити. Із помідорів виготовляють томатний сік. А тепер скажіть, що на цьому малюнку зайве? Що не є овочем, як ви гадаєте? Цибуля – це овоч? Овоч. Огірки – овоч? Овоч. Капуста – овоч. А яблуко – фрукт. Яблуко росте на дереві – це фрукт, воно зайве. Що на цьому малюнку зайве і не є фруктом, як ви гадаєте? Ескімо! Я думаю, всі побачили, що морозиво в городі не росте, морозиво не овоч. А редиска, морква, помідор – це все є овочі. А на цьому малюночку що не є овочі?
Картопля овочі, овочі, сині овочі, а полуниця? Полуниця – це ягода, вона не є овочем, вона зайва. Ось у нас залишилось три овоча: перець, картопля і баклажани сині. Ось ми з вами і розглянули овочеву корзину. Ось яка вона смачна, корисна, поживна овочева корзинка. Діти, а які овочі ви запам'ятали? Можете намалювати цілу корзинку різних-різних овочів. Я буду чекати на ваші малюнки. Я знаю, ви гарно малюєте і все виконуєте. Бажаю вам миру, здоров'я. До побачення, до наступних занять.